Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо дивитися каталог за червень. А на перший погляд каталог привабливий. Подивимося, що нам підготували у червні. А також нагадую, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб першими бачити всі каталоги та пропозиції. Так, будемо переглядати. Тут у нас декоративна косметика на початку, помади, блиски для губ, лаки для нігтів, ті, що швидко сохнуть. Так, тут у нас буде б'юті-бонус, туш за сто сорок дев'ять гривень за умови придбання двох продуктів з попередніх сторінок. Так, туші. На перший погляд, по цінам поки що ніби не змінюються ціни. Хоча супершок подорожчав, зверніть увагу, двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз він дешевше в квітні. Так. Дівчата, суперстійка підводка. Собі брала, дуже класна, тримається, не розмазується. Рекомендую. Хто ще не пробував, спробуйте. Так, тут для брів все, різні олівчики. Так, гель для брів. Тональних у нас дуже багато відтінків. Суперстійкий. Так, помада. Це новинки в нас також суперстійка помада. Так, олівчики.
Так, наша улюблена серія Люкс. Гарні засоби, туш дуже класна. триста дев'ятнадцять гривень і знак оклику. Можливо, навіть надалі її не буде. Зверніть увагу, хто також любить цю туш, замовляйте або в травні, або в червні, бо може не бути. Так, Today п'ятдесят мілілітрів шістсот дев'ять гривень, сто мілілітрів вісімсот сорок дев'ять. Так, аромати Attraction мускусні також дуже класні. Лінійка Far Away у нас також дуже стійка. Повернули нам аромат Premier Lux, він є в квітні, і в травні начебто є, і в червні, як бачите, також аромат є. Так, тут у нас пропозиція, якщо брати два аромата з, дан-, з даних сторінок, то буде червона ціна. Також зверніть увагу. Ну, в принципі, ціни непогані. Подорожчання нема, слава Богу. <laughs> Так, аромати Ria Pearl. Тут також пропозиція за умови придбання двох ароматів червона ціна. Так, аромати тридцять мілілітрів, сто мілілітрів також є. Так, тут у нас з'являється новинка. А, новинка. Освіжаючий міст для тіла з бадьорими ароматами у великому об'ємі двісті мілілітрів. Так, щас понюхаємо. Ой, кавунчиком пахне. Joyful перший аромат у нас, так, буде. І інший. Цей солодкий. Солодкий аромат. І тут у нас можна буде пробні зразки придбати по тридцять гривень також. До речі, такі місти часто в нас питають, особливо там Victoria's Secret приходять, запитують. То дуже класно, що такі новиночки з'явилися. Так, далі аромати Passion Dance, Pur Blanca.
От, наприклад, Summer White тут дешевше і набагато дешевше. Зараз він дорого. Також оранжевий аромат у нас дуже популярний. Так. Тут зазвичай ціни завищені на цих сторіночках. Я тут рідко замовляю, хіба якщо щось комусь терміново потрібно, а так невигідно з цих сторінок замовляти. Дезодоранти по сімдесят гривень за умови придбання будь-якого продукту, тобто десять відсотків знижки тут буде. І так само на лосьйони для тіла. А ось і новий аромат Full Speed. До речі, в Польщі на конференції я його нюхала. Прикольний аромат, такий цитрусовий. Мені сподобався. Взагалі в нас оранжевий найпопулярніший, той, що самий перший, але цей теж такий гідний аромат. Що тут за нотки? Зараз подивимося з вами. Так, сицилійський апельсин, суміш перців, бурштин. Ну, так, дійсно, аромат цитрусовий відчувається. Фужерно-рослинний аромат буде. Ну, вже в травні можна замовляти по фокусу дану новинку. Так, тут у нас наш класичний Full Speed чотириста сімдесят дев'ять гривень. Набори чоловічі. Тут також чоловічі набори. Так. А також пропозиція за умови придбання будь-яких двох ароматів буде червона ціна. Так, далі. Ну, тут також ціни завищені, мас чотириста сорок дев'ять, це дорого. Так. Це в нас товари благодійні. Тут у нас і лосьйон, і косметички, прикраси. Так, серія N U, наша улюблена.
Так, бі бі крем. Також пропозиція за умови придбання будь-яких продуктів двох з певних сторінок, тоді дешевша ціна, вигідно брати пару.
Baby, 지금 우린 함께 할 수 있을까? Baby, 네 눈을 보면 알 수 있을까?
Так,
너도 내 맘과 같았으면 좋겠어. 네 조금 느린 발걸음이 나는 좋았어.
аутлет.
Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed.
Товари зі знижкою, на які ще повинно бути нові десять відсотків.
Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
Ось палітра дуже гарна ціна, і палітра класна. Тіні. Так.
푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까?
Тут у нас бюстгальтер такий зручний. <clears throat>
바다 가고 싶을 때, 내가 보고 싶을 때, 또 네가 많이 아플 때 이 노래를 들어줘.
Піжамки. Так. Аромадифузор на березі моря.
절대 추운 날은 없을 거야.
Ага. Ой, як класно пахне.
Cause I'll be with you all.
М-м, такий свіжий аромат, дуже приємний.
오늘도 좋은 꿈만 꿨으면 좋겠어, baby.
Новиночка така. Тут також аромадифузори, сашети, арома масла.
Barefoot, barefoot, take off your shoes and step on the bed. Barefoot, barefoot, 우린 같은 온도에 있어.
<clears throat>
푸른 네 바닷속은 얼마나 깊을까?
Так, біжутерія. На ніжку біжутерія на літо. Так, окуляри також є такий вибір гарний. Сумочки. Так, набір чотири в одному для неї триста тридцять дев'ять гривень. Так. І ще аутлет. Також товари зі знижкою. Засоби для волосся. Так, тут у нас дитяча серія. Запас товару обмежений, зверніть увагу. Так. Planet Spa, різні засоби, масочки, креми для тіла дуже пахучі. Така розкішна лінійка. Так.
Новинка з екстрактом кавуна. Угу. Дуже приємний аромат такий. Тут і кремчики для рук, і для тіла, і лосьйон, і молочко спрей. Приємний такий аромат. <clears throat> Так, чоловічий гель для душу такий. Для ніжок засоби різні. Так, ще новинка одна. Лайм і кокос. Угу, теж приємний аромат. Тут у нас для засмаги, для підсилення, лосьйон, спрей, олійка. Також такі гарні засоби. Хто хоче на літо більш таку <laughs> засмагу, то ці засоби рекомендую. Нас їх гарно беруть. Захист від сонця. Так, такі різні новиночки. Спрей для тіла дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Гелі для душу великі. До речі, ціна гарна. А, за умови придбання будь-якого продукту. десять відсотків знижки. Ну, так собі. Так, пінка нова. М-м. Мандарин, іланг і уд. Теж приємний аромат. Дуже класно, що в нас можна все потерти, понюхати перед тим, як замовити. Це такий дуже великий плюс в Avon, що так можна. Так, акційні набори, чоловічі, жіночі, розпродаж. Так, тут також десять відсотків знижки буде. Так, олійки для волоссячка все. Ну, прям раніше я не бачила. дев'яносто чотири п'ятдесят. <laughs> Так, тут у нас, якщо брати а, два аромата, то буде червона ціна і плюс повна знижка. Ну, в принципі, непогані ціни. Можна брати.
Так, аромати персів за умови придбання будь-яких двох. Думаю, що тут навіть повна знижка може бути. А може і ні. Ну, побачимо. Так. Новиночки Anew наші в оновленому дизайні. Так, сироватка, крем. І на останній сторінці також у нас крем. Так, ось такий в нас каталог на червень. Пишіть, як вам сподобався каталог, не сподобався. Як на мене, каталог непоганий, є новинки, ціни не підвищуються. А також для тих, хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти все зі знижкою, отримувати подарунки, я залишаю вам активне посилання під відео. Переходьте, приєднуйтесь. До речі, у травні в нас для новачків будуть чудові подарунки. За одну гривню можна отримати чоловічий аромат Today або жіночий аромат Today Tomorrow Everlasting. Ну і, звичайно, знижку на всю продукцію до тридцяти відсотків. А, тому чекаю тебе в своїй команді. А, переходь за посиланням, приєднуйся, замовляй все зі знижкою та отримуй подарунки, бо подарунків у нас, як завжди, дуже багато. А, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!